То Тіна Кароль.
Дим.
Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю за 3 тижні. Чудовий апетит, високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть, яскраві очі. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Red Bull надає крила.
Дивись усією родиною.
ТЕТ, п'ятниця, вечір. Ліга сміху. Волонтерський десант 4.
Зустрічай 50 відтінків закоханих учасників.
Альфа Ромео. Джульєта.
І одного суддю.
Тимура більше нема. Є. Амур Мірошниченко.
З двома крильцями.
Вкрав моє серце. Люблю, любов. Я тебе кохаю, Люба.
Жасмін, я дуже сильно тебе люблю і заради... Що ти відходиш? Встань отут, я в любві признаюсь, ну.
Приємного перегляду.
Ліга сміху. Волонтерський десант 4. Щоп'ятниці о 22-й на ТЕТ.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Моя нова улюблена традиція – це перевіряти наших зірочок, чи добре вони знають Україну. І разом з ними дізнаватися щось нове. Тож ділимося улюбленими традиціями та традиційно дивимося шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Щонеділі о 19.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись.
Завтра.
Відбитки наших пальців на життях, яких ми торкаємося, не тьмяніють. Це стосується всіх? Чи це лише поетичний вираз?
Коли загубився настільки, що вже не знаєш, де світло, а де темрява, є лише одна правильна відповідь – любов.
Я кохаю тебе.
Добре. І я тебе теж.
Роберт Паттінсон. Пам'ятай мене. Завтра о 20-й на ТЕТ. 15 травня, у День вишиванки. Дивись ТЕТ і збирай частинки коду вишиванки, які з'являтимуться протягом дня. Та отримай можливість виграти настільну гру «Я люблю Україну». Детальні умови акції за QR-кодом.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Легко адаптується до тону шкіри. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою. Приховує те, що я хочу. Підкреслює те, чим пишаюся. Мій відтінок впевненості, мій відтінок свободи. 99% опитаних українських жінок знайшли свій відтінок тонального крему True Match. Адже ти цього варта.
Алергія?
Угу. Живу з алергією на квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до 100 днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце таку лимоново.
Ага.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
З понеділка по четвер.
Волонтери.
Волонтери.
Всі допомагають, всі волонтерять.
Змінилося життя, і ми змінились.
В групі написала, хто може плести сітку. То одна не може, то друга. Що там за відмазки? Ой, та бред всякий. Маріна написала Рожаєва. Ні, ну ти не могла ще день потерпіти, ну ти мені скажи.
Угу.
Закохуйся в комедійний серіал та в тих, хто щодня перетворюється на кращу версію себе.
Волонтери.
Волонтери. Волонтери. З понеділка по четвер о 22-й на ТЕТ. Щонеділі зранку зустрічай ексклюзивні історії.
До такого життя нас не готувало.
Відверті зізнання.
Не дивлячись на мій преклонний возраст, я ще все-таки трошки шаріюся, коли голенька.
І справжні почуття.
Ми познайомились взагалі дуже випадково, як в кіно.
Знаменитостей, які нас надихають.
Ти виглядала так впевнено. Моє сонечко.
І зірок, які лише починають сяяти.
Ми будь-кого вмовимо на ексклюзив.
Дивись ближче до зірок. Щонеділі зранку на ТЕТ. Наступної неділі Даніель Салем та Назар Граба.
Поруч з цими хлопцями жодному холостяку нічого не світить.
Уля-ля.
Альона Омаргалієва та Ліда Лі.
Ми красива команда і розумна.
Факт. Хто виборе? Вуж! Вуж! Чи навіть вигребе?
Гребе!
Найбільше балів для перемоги.
Чи 9? 9!
10!
Не чує баба!
Неймовірні команди.
Вболівай наступної неділі. Я люблю Україну о 19-й на ТЕТ.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово пропонує всі види страв зі щоденними знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою, піцею на вечерю зі знижкою до 30%, корисними стравами за доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану за півціни. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до 100 днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Дивись усією родиною.
Це п'ятниця вечір. Ліга сміху. Волонтерський десант 4.
Зустрічай 50 відтінків закоханих учасників.
Альфа Ромео. Джульєта.
І одного суддю
Тимура більше нема. Є Амур Мірошниченко.
з двома крильцями.
Ти вкрав моє серце. Люблю, любов. Я тебе кохаю, Люба.
Жасмін, я дуже сильно тебе люблю і заради... Що ти відходиш? Встань отут, я в любві признаюсь, ну.
Приємного перегляду.
Ліга сміху. Волонтерський десант 4. Щоп'ятниці о 22-й на ТЕТ.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Волонтери. З понеділка по четвер о 22-й на ТЕТ.
У нас є сімейна традиція, щовечора з сином ми читаємо книжки. Причому я йому читаю 5 сторінок, він мені одну. 8 років вже так класно читає, я кайфую. Ну а ви не забувайте вашу сімейну традицію і щонеділі о 19:00 дивіться шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись.
15 травня у День вишиванки. Дивись ТЕТ і збирай частинки коду вишиванки, які з'являтимуться протягом дня. Та отримай можливість виграти настільну гру «Я люблю Україну». Детальні умови акції за QR-кодом.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Оп. Будь здорова. Дякую. Дякую.
На здоров'я. Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких. Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Твоя традиція додому на свята. Моє, твоє, наше.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
В нас є дуже крута сімейна традиція. Тоді, коли в нас виходить, ми ввечері збираємося на дивані в центрі залу і дивимося фільми. І у Лізі це називається лягти спати під фільмець. Ми постійно дивимося одне і те саме після того, як Ліза робить нам панкейки. В неї свій фірмовий рецепт, яким вона ні з ким не ділиться, але в неї виходить це просто ідеально. Ділимось улюбленими традиціями та традиційно дивимось шоу «Я люблю Україну» на ТЕТ щонеділі о 19:00.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись.
Сьогодні шлях до високої моди прокладається підборами.
Я хочу працювати вашим асистентом.
Ви нічого не тямите у сучасній моді.
Це як подивитись.
Це не запитання.
А шлях до себе – любов'ю.
Ти талановита Енді.
Дивись культову стрічку «Диявол носить Прада». Сьогодні о 21-й. Наступної неділі Даніель Салем та Назар Граба.
Поруч з цими хлопцями жодному холостяку нічого не світить.
Уля-ля.
Альона Омаргалієва та Ліда Лі.
Ми красива команда і розумна.
Факт.
Хто виборе?
Вуж! Вуж!
Чи навіть вигребе?
Гребе!
Найбільше балів для перемоги.
9!
10!
9!
10!
Не чує баба!
Неймовірні команди.
Вболівай наступної неділі. Я люблю Україну о 19-й на ТЕТ.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Кухар Рішельє. Частина історії французької кухні.
Тож, поїхали.
Of course.